Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де на простім папері олівчики веселі, барвисті акварелі малюють чудеса. Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де пісенька грайлива допомагає щиро створити на папері справжнісінькі дива. Справжнісінькі дива.
Привіт, Полінко, зі святом тебе! Сьогодні такий гарний день, а ти сумуєш.
Ніякий він не гарний. От новорічну іграшку розбила.
Ну то й що? Сьогодні ж твоє свято. З днем народження!
Я більше люблю новорічні свята. Там кожен один одному дарує подарунки. А на день народження тільки ти мене вітаєш.
А наш друг Гошка?
Гошка пам'ятає тільки ті свята, в які його мають вітати.
Що правда, те правда. Минулого року Гошка теж забув привітати тебе з днем народження. А давай, щоб тобі не було так сумно, підемо на прогулянку до нашого лісу.
Давай, може, буде веселіше.
Збираймося хочеш.
Де ж вони всі поділися? Я прийшов привітати Поліну, подарувати їй квіти, поїсти тортика на її дні народження. А вони десь поділися. Гаразд, почекай.
Нікого немає. Ми ж хотіли Полінку зі святом привітати. Зараз почекаємо, помалюємо. Хто це такий? Рятуємось! Це дикий звір.
Ой. Та не галасуйте! Не галасуйте! Це я! Я насправді не злий! Я добрий! Гошка! Ідіть сюди, допоможіть мені. Ой. Ой, ой, дякую, хлопці. Дякую.
Ну і ти нас налякав. Що ти там робив?
Ну, я там спав.
А де Поліна і Ульяна?
Ти знаєш, я сам не знаю, де вони. Я насправді прийшов, Поліні подарунок приніс, а їх десь немає.
Вони ж повернуться, а на Поліну тут чекають подарунки.
Так, я і квіточки приніс. Такі красиві квіточки. Так, а де ж вони? Так, хлопці, шукаємо квіточки. Це якийсь бур'ян зів'ялий, а я приносив справжні свіжі троянди.
Мабуть, ти їх воду не поставив.
Оце халепа. Я ж хотів Поліні подарунок гарний зробити, квіти подарувати. Тепер подарунка немає. І Поліна засмутиться.
Не сумуй, Гошка, ми щось придумаємо.
Тут вже нічого не придумаєш.
Привіт, друзі! Ви до нас?
Ой!
Як добре, що ви прийшли! А ми тут на вас чекаємо, правда? І я прийшов привітати Поліну. Поліно, з днем народження! Я тут цілий день на тебе чекав і ось приготував тобі подарунок.
Ой!
Але ці троянди вже зів'яли. І вони нікому не потрібні тепер.
Гошко, друже мій, ти приготував для мене подарунок. Як мені приємно! Нічого, що вони зів'яли.
Правда?
Мені й такі подобаються. Я просто думала, що ти не подаруєш мені подарунку. Завжди ти забуваєш про це, але тепер мені соромно.
Так добре, що ми помилилися. Ти виявився набагато кращим, ніж ми думали. Ось так, дорогі глядачі. Іноді ми помиляємося, коли думаємо про людей погано. Треба вірити, що вони стають кращими.
І ми з подарунками. Ми хочемо подарувати тобі таку рамочку.
Ой, дякую, мені приємно. Дякую.
А мені все одно сумно, тому що мій подарунок вже нікому не потрібен.
Гошко, для мене твій подарунок найкращий, тому що він від щирого серця.
Так, це важливо. А хочете, я вам розкажу цікаву біблійну історію про незвичайний подарунок Марії Магдалини, який вона приготувала для Ісуса.
Так, розкажіть.
Розкажіть!
Одного разу Христос завітав у гості до багатого чоловіка на ім'я Симон.
Симон на честь Господа влаштував гарну вечерю і запросив своїх друзів.
В його будинку зібралося багато людей, аби послухати мудрого вчителя Ісуса Христа.
Звісно, у Симона в гостях були тільки чоловіки. Тоді в Ізраїлі була така традиція. Туди, де збиралося багато чоловіків, ніколи не запрошували жінок.
Та ось посеред вечері прийшла до будинку одна жінка.
Всі дуже здивувалися.
Ця жінка прийшла з посудиною, в якій було дорогоцінне миро. Його використовували багаті люди як бальзам. Коштувало воно дуже дорого, ціле багатство.
Нікого не соромлячись, гостя зробила Ісусу незвичайний подарунок. Дорогоцінне миро жінка вилила на ноги Ісусу і обтерла їх своїм волоссям.
Усі присутні ще більше здивувалися і почали її засуджувати.
Та Христос бачив, що жінка зробила цей незвичайний подарунок від щирого серця.
Вона витратила на миро багато грошей, не пожаліла їх для Христа.
Ніхто не зрозумів її щирого подарунка, а Христос оцінив її і підтримав.
Бог хоче з нами дружити, тому для Господа важливі не наші подарунки, а наше ставлення до Нього.
Ось така цікава історія. Вам сподобалось?
Так!
Так!
Дуже.
<clears throat> Уляно, нам же час малювати. Поспішаймо.
Так, годинничку, ми готові. А давайте з цих квітів і рамочки зробимо цікаву саморобку.
Давайте!
Давайте! Якщо у вас засохли квіти, не сумуйте, з них ви можете зробити гарну картину. Для цього вам знадобиться рамка для фотографій, тканина, клей, ножиці і, власне, квіти. Щоб зробити тло нашої майбутньої картини, ми використаємо тканину. Для цього ножицями виріжемо невеличкий клаптик.
Можна висмикнути ниточки по краях, щоб зробити форму цікавою. Далі наклеюємо тканину на рамочку. На сам кінець прикрашаємо нашу рамочку сухими квітами. Дивіться, яка краса!
Мені теж дуже подобається. Який сьогодні чудовий день!
Для створення картини із квітів вам знадобляться рамка для фотографій, тканина, клей, ножиці, засушені квіти.
А тепер давайте святкувати.
Давайте!
Друзі, наш час вже вичерпано.
Так, дорогі глядачі, настав час прощатися. Та не сумуйте, бо ми скоро зустрінемося.
Так, і не забувайте вітати своїх друзів з днем народженням, як ось ми з хлопцями не забули привітати Поліну.
І ще дивіться нашу програму. Це для нас найкращий подарунок. До побачення!
Бувайте!
Бувайте!
Не забувайте надсилати нам свої малюнки за адресою Київ, абонентська скринька 36, програма "Малюваки" та на електронну адресу малюваки@hope.ua.